Вітанечка вам у новому відео. Давайте сьогодні знову буде наша улюблена з вами рубрика «Мак-карти для фотографів». Вона буде корисна точно не тільки для фотографів, це така більш психологічна рубрика, але з ноткою фотографічності. Це моя авторська колода метафоричних карт, ось, яку я розробила особисто. Так, давайте. Хто бачить вперше це моє відео на каналі такого формату, я просто тусую карти, витягую карти, це не гадання, не магія. Метафоричні асоціативні карти – це інструмент для психологічної роботи з нашою підсвідомістю. Ну, а ми його використовуємо просто більш в такому ігровому контексті. Витягуємо карту, це і буде темою нашого відео. Так, давайте ось цю карту. Так, бачите зараз її на екрані в себе. Так, ресурс і нові ідеї приходять після відпочинку. <laughs> Дуже класна карта. Ця карта реально сьогодні, мабуть, просто для мене, тому що я вже сьогодні подумала, що от в мене якось дім, да, декрет, дитина і робота. В мене немає місця для відпочинку. Насправді, я так задумалась, да, я там приходить няня, я вириваюся, їду в офіс сюди, але тут я працюю. Навіть зараз, записуючи це відео для вас, я також працюю. Просто я стараюсь робити ті дії, які мені приносять задоволення, тому що якби я ще їхала на неулюблену роботу і робила ті дії, які мені не подобаються, скоріше за все, я б вже десь лягла з якоюсь депресією в якусь клініку. А так, от подобається мені записувати для вас відео, подобається мені тримати в руках ці шовковисті просто карточки, дивитися, розглядати. Мені подобається там вести сторіс, записувати інстаграм. Да? В принципі, моя робота мені приносить задоволення, але це не відпочинок. Як я написала на карті, ресурс і нові ідеї приходять після відпочинку. А насправді, ви як люди творчі, да, переважно будуть дивитися фотографи, навіть якщо не фотографи, якщо ви людина іншої творчої професії, я думаю, ви часто стикаєтеся з тими моментами вигорання, коли наче вам і подобається те, чим ви займаєтеся, да, але якийсь такий настає момент, коли ви думаєте, а точно ли я йду туди, куди я хочу, а точно я роблю те, що я хочу, а мені наче і не подобається все те, що я хочу. Ви починаєте знецінювати, особливо коли це ще підкріплюється якимось, знаєте, таким зоровим підкріпленням, типу ви зайшли в Інстаграм, в Тікток, десь подивилися на когось, а в нього класно, в нього успішно, у мене якби не так. І починаєте думати, якось я таке відчуття, що я стою на одному місці, нікуди не рухаюсь, нічого не бачу, і приходить таке, як вигорання. Вигорання – це як така легка апатія, знаєте, не можна ні в якому разі називати це там депресією, тому що депресія – це вже тяжке клінічне захворювання, да? Це таке Коли вам нічого не хочеться, коли вам не хочеться ні рухатись, нічого робити, і ви просто знецінюєте все, що робили до цього. Що в такий момент потрібно зробити? Що я роблю в такий момент? Я вже 12 років фотографії в творчій професії, і взагалі я з дитинства хотіла бути в творчих професіях. Всі професії, які я хотіла бути, були в творчому напрямку. І що я робила за свою професійну діяльність? Да? Тому що вигорання в мене реально раз там на півроку точно приходило, накривало, і був такий стан. Тому першим ділом, звичайно, відпочити, якісно відпочити. Що таке якісно відпочити? Це не, знаєте, не лягти і гортати TikTok. Це не лежати і думати про роботу або далі про ці самі думки варити, але ти вроді лежиш, відпочиваєш, чи там сидиш десь на лавочці. Ні. А якісно відпочити, перш за все, звичайно, фізично, да, це може бути не обов'язково лежати, хоча і лежати – це теж хороший варіант. Але, наприклад, для мене відпочити – це просто прогулятись, без навушників, без думок, просто прогулятися. Я часто практикую такий момент, коли я гуляю, щоб перезавантажитися, щоб не думати, да, щоб не мусолити всі думки, які в голові є, знову одне і те ж саме, все по колу, знаєте, тоді це не відпочинок, мозк все рівно напружений. Я йду і просто спостерігаю навколишній світ. Я йду і думаю, просто не аналізуючи, не даючи оцінку нічому, я йду і така, о, там бабушка переходить дорогу, листочки шумлять, червона машина поїхала. Просто спостерігаю, що відбувається навкруги. Там засміялася дитина, о, там, да, от щось ось такого, там, о, яка будівля висока, там раніше не помічала. Просто іду і стараюсь бути тут і зараз в цій ситуації. Мозок відключається, перезавантажується, ми даємо йому, знаєте, як такий момент охолонути. Я думаю, можливо, у вас була така ситуація, у мене колись була така ситуація, я проводила прямий етер з телефона літом в машині, у мене телефон перегрівся і просто виключився в прямому ефірі. І да, він просто перегрівся, тому наш мозок теж може перегрітися. Часто буває таке з комп'ютером, коли ти нагружаєш, там я відкриваю Photoshop, і Premiere, і Lightroom, да, все на кучу, комп'ютер починає гудіти, починає йому важко, я така розумію, так, треба якісь програми закрити, тому що зараз він якби перегріється і мало лі може згоріти навіть плата. А чому ми так не думаємо про свій мозок? Ми ж теж перегріваємося, коли ми думаємо і про одне, і про друге, про те, що там треба зробити те вдома, треба поприбирати, треба фотки нові загрузити, треба з дитиною погуляти, треба то зробити, тому позвонити, така задача. Ми просто себе нагрузили задачами, повідкривали їх в комп'ютері цих, знаєте, 10 вікон, сидимо, голова вже кипить, а ми все рівно, знаєте, думаємо, що ж це якийсь такий я непродуктивний. Так от, треба звернути трошки задач, оставити, знаєте, такий чистий робочий стіл. Оце я називаю, коли я гуляю безоціночно. Прогулянка без оцінки, просто береш собі кавусю, такий ля-ля-ля, і пішов погуляв, понаблюдав буквально 20-30 хвилин, може годинку, як в кого там є час. І все, ти повертаєшся з новими ідеями, реально, з новими якимись енергією. В общем, ти перезавантажуєшся. Це як один момент. Далі.
Другий момент, що мені допомагає оце генерувати, да, в собі нові ідеї і нову енергію, це фізичні навантаження. Раніше я була фанатом зала, я ходила в зал, займалася 3 рази на тиждень стабільно, в декреті і з переїздом, в принципі, з Києва, коли ми переїхали в село, в мене з цим стало трошки туго, да, якби немає залу підходящого, немає якогось часу, да, як я казала, я тільки в офісі вдома. Але я стараюся, коли моя дитина спить, я стараюся робити хоча б елементарну йогу, або якісь легкі вправи, або якусь зарядку, ну хоча б 20-30 хвилин присвятити своєму тілу, тоді також таке є перезавантаження. Тобто погуляти, зайнятися фізичними вправами. Це другий момент. Третій момент, який допомагає теж вийти з такого стану вигорання і апатії, і знайти нові ресурси, це стан, коли я передивлююся своє харчування. Це коли просто ви їсте багато солодкого, можливо, п'єте багато кави, яка дає тривожність, в моєму випадку так. А я ж ділюсь своїм досвідом, який вам може бути корисним, тому, можливо, теж комусь відгукнеться. Так от, я, буває, помічаю, що я вже давно не їла корисні страви, якісь салати, я там їм якісь пельмені з Галі Балуваної, якісь вареники, якісь котлети, і потім я такий раз і це перезавантажую, і переглядаю свій холодильник, закупляю нові продукти, і це також дає енергію, тому що не дарма ж є фраза, що ми споживаємо, те ми і є. Це ж мається на увазі, тому чим ми запаковуємо свій організм, таку енергію він, в принципі, нам виділяє. Якщо ми його запаковуємо тільки швидкими там вуглеводами, да, солодкими якимись, да, фруктами, солодощі, кави, воно дає викид просто цієї енергії, вона швидко згорає, в нас немає сили, немає енергії і все. І також такий от в'ялий стан. Четвертий момент, який також вже крайній, коли я зробила ці моменти і бачу, що все рівно в мене якась така затяжна, да, така штука, звичайно, не ігноруємо в цій всій ситуації психолога, тому що це саме круте, що можна зробити, це піти до психолога, знайти свого психолога, піти до нього і з ним поговорити, просто по душам поговорити і перезавантажитись. Але якщо на це немає можливості, то ще одним варіантом, звичайно, це і окремо психолога, психолог як вне пунктів, да, йде, а це четвертий наш пункт, це здати загальний аналіз крові. Тому що дуже часто, особливо в осінньо-зимній такий період, у нас може бути дефіцит заліза, дефіцит якихось вітамінів, і ви просто на фізичному рівні вам тоді не дуже допоможуть там і прогулки, і лежання, і все, ви все рівно будете відчувати таку втому і таку в'ялість, тому що, в принципі, на фізичному рівні, на гормональному рівні, можливо, у вас є якась недостача, да, вітамінів. Тому саме головне реально зупинитися в такі моменти, не починати, не відкривати ще вікно, ще вікно, ще вікно, да, в нашій операційній системі. Навпаки, їх позакривати, відпочити, відслідкувати свій стан, тільки тоді починати, якщо вам стало краще, ви заходите там як фотографи, да, на Pinterest, і саме надихаєтесь якимись картинками, плануєте собі якийсь новий проект, якусь нову творчу зйомку, надихаєтеся, робите, обробляєте, завантажуєте і все. І тоді у вас приходять якісь нові Да, нові ідеї, нові ресурси, нове натхнення і нові клієнти, не такі, коли ви виставляєте нове портфоліо. Так от, давайте підрезюмуємо трошечки те, що я хотіла сьогодні сказати, щоб не затягувати відео. Якщо у вас наступило вигорання, зробіть декілька пунктів. Перший, самий такий основний, давайте так, це якщо можете, відвідайте психолога. Другий момент – відпочиньте, просто відпочиньте, полежіть, подивіться комедію якусь. Ні в якому разі не скрольте стрічку, тіктоки, інстаграми, будь-що, не треба. Можна фільм подивитися, якийсь легкий, комедійний, не грузливий, такий не нагружаючий, да? Або погуляти, як я сказала, таке безоціночне гуляння. Там фізичні вправи, третій момент – це фізичні вправи, будь-які, навіть 10 хвилин якоїсь розтяжки, розминки, понахилятися, зробити шкільну гімнастику, суставну гімнастику, да? Це вже дуже круто. А далі, четвертий момент – це коли ви здаєте загальний аналіз крові, да? І п'ятий момент – це коли ви перевіряєте своє харчування. І це все бажано робити в совокупності, ну або хоча б почергово, але це все вкучі і дасть вам ресурс і нові ідеї. Це те, що працює в мене, я поділилася своїм досвідом. Сподіваюсь, ви щось візьмете з цього відео для себе, хоча б маленьку частинку. Да, можливо, не все відео вам корисне, але якусь маленьку частинку ви візьмете і принесете в своє життя і зробите його кращим. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.